Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні сонячний день і ми розпочинаємо свою роботу. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну, а ми покажемо, чим ми займаємося в буденні дні. Поїхали! Ось наша індичка вже починає кожен день нестися, то через день неслася, знесла вона 6 яєць, 2 я розбила, щоб подивитися, і 4 вже є. І сьогодні має ще одне бути яйце. І буквально, якщо вона буде кожен день нестися, через тиждень вона вже буде сідати на яйця. Ну, вона більше 15 яєць не зношує. 13 в більшості, так. 11-13 у мене ця несе індичка. Ось вона вже там солому на себе вже не кидає, вже от-от скоро буде сідати. У нас сьогодні сонечко, трішки вітряно, але це нічого страшного. Гарна дуже погода. Як весною. Вже потрібно, я кажу, картоплю доставати, вже з мамою сміюся. І ось так. Ну, будемо бачити, як далі буде. Ось хочу показати, дивіться, які вже бруньки на смородині, а ось вже взагалі буде ось-ось, фокусуйся, ось-ось буде відкриватися. Ну, якщо дадуть морози добрі, ось тут зверху видно гарно, бачите, вже відкривається. Як будуть морози, не буде в нас цього року ягід. Сумно, прикро, але будемо сподіватися на все краще. Індики повибігали на двір, собі скубуться, пасуться. Погодка в нас сьогодні дуже сонячна, дуже гарна. Ось так. А дивіться, які бруньки на розах. Це взагалі жах. Це капець якийсь. Все, весна у нас. Тепер переживай, щоб не було морозу, щоб все не померзло. Ех, хризантеми як повилазили, вже майже по 10 сантиметрів хризантеми. Ой, це кошмар. А ось дивіться, 2 січня, а в нас квітки цвітуть. Анютині глазки чи як. У нас братики називають, я тут не знаю, як вони по-правильно. Це колись я садила, вони були такі крупні, але потім насіння розсіялось, і ось фіолетові де-не-де по квітничку такі є. Ось тут є, ось там далі є. Ну так, ось там біля троянд є.
Це взагалі якесь жахіття. <laughs> І красиво водночас, але як подумаю, що сьогодні тільки 2 січня, це взагалі. Наші крикуни. Там качечки. Ось так. Ось заблудилася одна, всі індики пішли гуляти, а індичка ось молоденька кричить, галасує. Ну, ось тут біля стіни дров помітно у нас поменшало. Зараз хочу поперевозити, поскладати, та як тут вони не так замокають, якщо дощ, і поки погода буде просушуватися. І звідси будемо брати сухенькі дрова. Поки ми старшим собираємо, возимо дрова, менший робить. Жень, що ти робиш?
Грядку.
Грядку робить дитина вже посеред зими.
Мам, я як слосий скажу.
Ага. Хотів допомагати нам дрова возити, да й впав, об тачку вдарився і вирішив, що то не його справа, буде города, грядку робити.
Я можу робити і не йти далі посуду.
Угу. Помічники мамині. Січня. Синок, що ти сієш?
Гарбуз.
Кавуни.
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 <laughs> О, добре, сій. Ай.
Щоб було багато кавунів.
Да, молодець.
Може, якісь приймуться.
Ось з синочком вийшли в берег і дивіться, справжня весна. Котики в нас називають, розпускаються вже.
Я побачив, що ти тримав.
Ось така.
А знаєш, де?
Не січень місяць, а 8 березня, можна сказати.
Ну, дивися.
Це жахіття, що з тою погодою робиться.
Показати ти не мав.
Пройшлися ще трішки по березі, собі фронт роботи знайшли. Ось ці потрібно повичищати, повирубувати. Поки такої роботи в городі немає, ось там треба Ті кущі повирізати. Ми з чоловіком якось вирізали, але вони пішли кущом і потрібно буде чим поближче добратися.
Да, я побачу калину, я побачу.
Да, калину лишимо, а ось це все повичищати, порозчищати. Ой, да, фронт роботи трішки великий. Ми ось там той горбочок косили, але воно заростає дуже швидко, так як є волога. Ну, ось так.
Ну, треба посадити.
Тут я, напевно, вже років 3 садила сосенка. Це саме гарніша така пушистенька сосенка.
Я
Вишні, берези садила, але чомусь не прийнялися. Ось ця, здається, вишенька одна вижила, але вона якась така <laughs> кривенька. Ось ця сосенка вижила. І ось там ще. Я тут з цієї сторони, ну, будемо бачити, коли повирізуємо, повичищаємо, планую ще сосенок насадити, будь здоров.
знаєш, що мені дали? Дякую.
А на тій стороні берега там у нас один, два горіхи самосєви, десь ворони наносили.
Мені нравиться сосен.
І хочеться там посадити берези, щоб були свої.
А знаєш, яка мені класна сосенка?
Ось такі у нас плани.
А мені класна сосенка ця.
Аби був мир та спокій. Да, дуже гарно це.
Ага.
Аби був мир та спокій, все ми зробимо. Все в наших силах. Головне, щоб прагнути було заради кого, заради чого прагнути того всього. Всім дякую за перегляд. Ми йдемо працювати далі. Вам чистого, мирного неба. Беремося до роботи з новими силами, з новим роком. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.
Папа. Да.